Тетяна Разакова за освітою юрист, навчалася в Хмельницькому університеті управління та права. Саме звідти і отримала направлення на роботу в управління земельних ресурсів та земельної реформи. Працює там вже шість років. Запевняє, від роботи отримує і моральне, і матеріальне задоволення.
Незважаючи на те, що зараз така ситуація в країні, тим не менше люди бажають оформити своє право власності, щоб воно потім нікуди не поділося.
Тетяну Разакову та ще п'ятьох її колег напередодні професійного свята Дня землевпорядника нагородили почесними грамотами та цінними подарунками від міської ради.
Від виконавчого комітету, від Хмельницької міської ради, від мене особисто прийміть вітання з вашим професійним святом. Впевнений, що ваш професіоналізм, ваша наполегливість буде, професіоналізм буде підвищуватися, і ви, ну, зробите все для того, щоб громадяни наші були задоволені послугами землевпорядних організацій.
За словами Костянтина Чернилевського, у дві тисячі чотирнадцятому році доходи від оренди землі та земельних податків склали сімдесят мільйонів гривень. Запевняє, у цьому був і вклад землевпорядників.